Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро.
Якщо каркасне, то значить є якась ємкість, тобто відра або будь-що можна оплести. Плетемо із штучної лози. Раніше плели з натуральної, а зараз плетемо зі штучної. На будь-який свій виріб треба відповідна лоза. Якщо там, наприклад, на по відеречку ми плетемо, як ото звичайна корзинка по відеречку, то там, наприклад, треба м'який ротанг. А якщо ми на ось такі об'ємні, то дуже треба ротанг жорсткий, щоб воно тримало форму. Що вам цікаво, ви можете запитувати, я вам розкажу.
І що в ньому, і що в ньому тримати?
Е, можна садити будь-що. Для, от такі от горшки для гортензій, для квіточок будь-яких. Дровнички, це тобто об'єм сорок два літра, це є прямокутні, є круглі, то їх, наприклад, використовують можуть для іграшок, для дрів, для клумбочок, для будь-чого. Це в залежності від, від того, звісно, над під, над під.
А можна попробувати?
Заводьте сюди і отак далі. Так, нічого, нічого страшного. Ви можете його покласти. Я тако зіпру. Обов'язково треба в рукавицях.
Отако, да?
Да. В рукавицях. Покажу, а ти наступний будеш. Бач, під, над, під. І так далі. Над лозою, під лозою, над, під.
Бери наступну лозу і пробуй. Над, під.
Ні,
Ні.
А кіт теж каркасний?
Лоза. Е, що?
Кіт.
Кіт так, також на каркасі. Просовуй, поправляй, щоб лоза гарненько лягла. І так далі продовжуєш собі. Так само на каркасі, да. Кіт на каркасі, грибочок безкаркасний, є ось лисичка, є так само ось боровичок. Боровички. Як ви думаєте, з чого кіт може бути? Каркас чого?
З труби якоїсь.
Ні, щось каркас. На каркасі, той. Ніхто не догадається, що.
Що на каркасі?
Да, з чого каркас зроблений?
Тепер все? Чи і ще перевернути да?
Ні, не дріт. Так, так.
Ну, якийсь може
Останній раз. І все, да?
Так.
Тепер друге брати.
лоза?
Тепер наступну лозу заводь.
Може, якийсь прут, желізна якась арматура.
Ні. А це ручки від звичайних відер. Ручки.